Тампонування – це необхідний скіл для зупинки критичної кровотечі вузлового типу. Тампонування здійснюється або гемостатичними засобами, якщо такі є в наявності, або не гемостатичними. Важливо пам'ятати, що якщо ми тампонуємо гемостатиком, ми витримуємо тиск на пораненні 3 хвилини, якщо не гемостатичним засобом – 10 плюс хвилин. Коли у нас є поранення, перше наше завдання, коли ми бачимо якесь поранення, перше, що ми робимо, ми його затискаємо. Так, я подам трохи крові. Ми затискаємо поранення, беремо гемостатичний засіб, раз він у нас уже є, відкриваємо його, або просимо когось, щоб нам його відкрили, і дістаємо перший шар. Важливо пам'ятати, не варто кидати його на землю, у воду, на пораненого, ще кудись, для того, щоб речовина, якою просочений цей бинт, не розподілилася кудись, крім поранення. Я його закидую, от, наприклад, собі за сумку, мені зручно буде з нього його собі діставати. Ладно, якщо у нас така ситуація, просто беремо цей бинт в руку, і тут ми робимо першу петелечку з нього і заходимо нею в поранення. Запхали, перебрали бинт в іншу руку, якщо вже ви його отак от впустили, як я, змінили. Один оборот і знову запихаємо бинт в поранення. Важливо пам'ятати, що ви не відпускаєте тиск в пораненні, ви спочатку заходите з новим шаром бинту, а тоді вже відпускаєте палець, який перед тим тримав. Запхали. І таким чином ви заповнюєте повністю ранове ложе. Коли у вас поранення повністю затампоновано, ви кладете зверху валик, якщо цього бинта вже недостатньо. Кладете зверху валичок, який буде мати ще приблизно 5 см. Не відпускаєте тиск. Цей валик буде працювати для вас як маркер. Витримуєте тиск, і після того, як витримали 3 хвилини, якщо це була тампонада гемостатичним засобом, або 10 хвилин, якщо це був не гемостатичний, ви дивитеся на свій маркер, як працює ваша тампонада. Не треба робити ось такого, тому що вся ваша конструкція вам розвалиться. Вам потрібно відпустити одну руку і підглянути під іншу, для того, щоб ваша конструкція не розвалилася. Тампонада ефективна, зверху закриваєте тиснучим елементом і постійно контролюєте для того, щоб вона не почала вам підтікати.